Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Як я вам обіцяв, після моря подорож в гори. Ви щойно бачили кадри такі гарні з гор. Я з машини знімав, а тепер дивіться на кадри. Озерце таке гарненьке. Шух, гора. Ідемо далі. Така стоянка взаді, дивіться, машин трішки є багато, але ще половина стоянки не зайнята. Багато людей тут гуляє біля цього гарненького озера. Водичка чистенька, але дуже холодна. Сьогодні такий вітерець і холодно, ну особливо це гори. Просто погляньте. І хмари зверху. Завтра, до речі, дощ і в суботу дощ. Оце я вибрав, знаєте, в гори виїхати. Ну нічого, не помішає дощ, знаєте, так погуляти класно. Гора і гриби, які прям біля камінців тако виросли на пеньочку такому. Краса яка. Зараз візьму камеру і звідси зніму. Сама гарніша краса. Скільки лебедів, пташок. Ось така краса, подивіться просто. Каже, мене сніми. Бачите? <laughs> Вийшов ввечері ось по місту погуляти, дивіться, який класний магазинчик. Поки що він закритий, не там всередині все з бавовни така. Традиційні речі там. Вон цей магазин такий, шуб всяких. Дивіться, який коврик такий маленький. І скільки коштує? сто сорок євро. Йомай, але це натуральний такий. Ну так, потрогати приємно його. Сів підйомник, зараз піднімаюсь і буду з'їжджати на такі, знаєте, машинки. Оце як поїзд такий, так можна тормозити. Ну, коротше, зараз покажу, буде інтересно. Найкрасивіше, що я бачив, туман зайшов в гори, дивіться, вершина гори. І такий туман. Ну просто краса. Це не вершина гори, но середина гори. Хожу, дивлюся, де знаки, хочу завтра піти, може зранку, зняти вам відео. Буду на гору йти, на самий верх. Йо-моє, друзі, як швидко летить, капець, тут тормоз є. Ось так це виглядає, я сижу і їду. Вау! Тормоз! Щоб ще взаді ніхто не влетів, але є всіх тормоз. Ух ти! Як воно хитається, головне, що пристігнутий. Тихо, на поворотах треба тормозити, бо щось стрьомно трішки. Ну клас, дивіться, на як я зараз наберу швидкість. Вау! Дивіться, друзі, який водопад! Красивий. І річечка біже. Дивіться, яка вода чистенька, прозора. Можна зараз купнутись. Пляж, озерце таке чисте.
Така водичка. Обійшов вокруг, це велике таке озеро, втомився, така жара. То запригнув, трішки скупнувся, проплив. Там вже таке чорне дно. Я так не люблю, коли поглибинний сильний. Так, два метри максимум і назад. То проплився, класно освіжився. Де й вже буду їхати додому. Подорож закінчується. Поплавав, поснімав під водою класні кадри. Така класна водичка, ви що. Дякую всім за перегляд, ждіть нових відео. Подорож в гори. Я ходив вже в гори, дві гори, скоро нові відео будуть. Дякую всім за перегляд, всім пока.